Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу!».
Слава Господу нашому!
І дійсно, як це прекрасно, що в такий ранковий час ми можемо збиратися, молитися. І ті, чиє серце направлене до Господа, щоб шукати Його лиця, щоб з Ним єднатися, то вони використовують цей ранковий час іменно для молитви, тому що це дуже такий гарний час, щоб молитися, коли ще людина, її ще нічого не відволікає, ще вона може в такій, можна сказати, ранковій тиші прийти до Бога, відкрити своє серце, помолитися. Ще нема ніяких навантажень, які можуть траплятися з нами на протязі дня. Ще людина тільки прокидається від сну і вона молиться, хоча зараз не такий ранковий час, ну, вісім годин, але все-таки це ранок. І ось цар Давид, він там в шістдесят другому псалмі каже такі слова, що каже: «Господи, Тебе від ранньої зарі я шукаю». Слава Ісусу Христу! Цар Давид шукав Господа від ранньої зарі, бо він казав такі слова, що по тобі томиться душа моя, по тобі стінає плоть моя в цій землі сухій, безводній і сохшій. Ось так він оцінював ту всю обстановку навколо себе. Він був багатим царем, в ньому, в нього був великий достаток, всього хватало йому. Здавалось би, нащо з самого ранку шукати Господа? Бо люди буває, що коли якась тривога, печаль, переживання, якісь утиски є в житті, люди зранку шукають Бога і вдень, і вночі моляться, взивають. А коли більш-менш все рівно, спокійно, стабільно, то люди ослабівають, остивають. Але ми бачимо на прикладі царя Давида, який все мав, все в нього було добре, але з самого ранку він шукав Господа. І це по причині того, що там сказано, бо я бачив тебе во святилище. Слава Ісусу Христу! От він входив в Божу присутність. Він не просто молився, перечисляв Богу якісь свої нужди, потреби, як часто з людьми трапляється, що щось розказують Богу, на щось Боже внімання хочуть направити, щось хочуть змусити молитвами, щоб Бог щось зробив, кудись прийшов, десь там вступився, щось вирішив. Отакі сьогодні в людей бувають молитви. Але, браття і сестри, як важливо, що в нас була така молитва там, де наша душа, вона шукає єднання з Богом, там, де ми шукаємо оцієї єдності, оцієї близості з нашим Богом, там, де наша душа по ньому томиться. І ми хочемо з ним мати оце єднання і переживати з ним оці зустрічі. Слава Ісусу Христу! Як це важливо, браття і сестри, як це нам необхідно, це життєво необхідно.
Тому що якщо ми пізнали живого Бога, то ми стремимося до Нього, ми прагнемо, ми жаждемо, ми хочемо мати оце єднання. І світ, в якому ми живемо, ми десь ходимо навколо людей, працюємо, живемо в цьому світі, і цей світ, він лежить у темряві. І люди цього світу <clears throat> в більшості вони є грішні, вони є підвласні ворогу, сатані, тому що вони не служать Богу, вони не знають Бога. І ми живемо серед цих людей в цьому світі, і десь ми буває <clears throat> в цьому світі, десь буває людина запачкується, або навіть вона томиться своєю душою, бо вона має вічні оселі в небі, і туди рветься наш дух, в ті вічні оселі раю, слава Ісусу Христу. І тому віруюча людина, християнин, дитина Божа, вона не може бути така абсолютно щаслива на цій землі, тому що це для нас чужина. Наше жительство на небесах, слава Ісусу Христу. Там вічні оселі, які приготував для нас Господь. Там будуть вулиці із чистого золота, там нове місто, святий Єрусалим, слава Богу, і там наше жительство, там нас чекають. А тут на землі, як написано, ми є странники і пришельці на цій землі. Ми живемо, ми е, служимо Богу, от, і в нас є дуже велика необхідність молитися, єднатися з Богом, отримувати від Нього силу, підкріплення, отримувати від Нього от зміцнення, бо де нам сьогодні знайти ту силу? Сила, вона втрачається, як я вже казав, ми живемо в цьому світі, і в нас втрачається оця сила, і де брати ту силу? А сила в молитві, в єднанні з Богом, і нам треба в тому більше і більше перебувати, в цій молитві, в общенні з нашим Господом, щоб в нього черпати силу і настрій, і енергію, і все остальне, знаєте, черпати в Бозі, в тому живому істочнику, звідти напітуватися. Я зачитаю текст, який записаний Євангелія від Матфія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого вірша такі слова. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль і ржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де міль і ржа їх не нищать, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть.
Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Ось такі слова, браття і сестри, це сказав наш Господь Ісус Христос, що каже, де людина складає свій скарб, там буде і її серце. І якщо ми збираємо скарби на небі, то туди наш напрямок, туди наш е, орієнтір, туди в небо, знаєте, ми туди стремимося, бо там наше жительство, бо там ми будемо вічність проводити. Людина, живучи тут це коротеньке тимчасове життя на цій землі, якийсь відрізочок часу, вона так багато вкладається в цю землю. Вона так багато набуває, так багато працює для того, щоб коротенький оцей час прожити на цій землі як, як можна краще, в кого як получається. А так мало людина дбає про вічність, так мало людина дбає е, про ті духовні скарби, які треба збирати. Адже тут, живучи, ми збираємо там скарб на небі. Ми туди прийдемо, браття, сестри, і що ми там побачимо? Що ми назбирали вже тут на землі? То ми там і побачимо, знаєте, в що себе вкладали, на що витрачали свій час, енергію, то і побачимо там в небі, в тих вічних оселях. І ось, я вже не зачитую своїми словами, скажу, коли, пам'ятаєте, в двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матфія, там також е, сказані такі слова, що е, настане такий час, коли зберуться перед Богом всі народи, всі племена, і Він відділить, відокремить одних від інших і скаже до овець, скаже: «Війдіть, благословені, в радість Отця вашого Небесного». І там іде перечислення, бо я жаждав, алкав, був голодний, от, був у темниці, у больниці, ви прийшли, провідали мене, нагодували, оділи, тобто проявили до мене заботу. І він каже: «Війдіть, благословені, в радість Отця Небесного». А тим, які по іншу сторону до козлів, скаже: «Відійдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготовлений дьяволу і його ангелам. Бо я, каже, і жаждав, і алкав, і там був в потребі, в нужді, в лікарні, у в'язниці. Ви не прийшли, не відвідали, не посітили мене, не нагодували, не напоїли». А каже, коли ж ми тебе бачили, Господи? А він каже, те, що ви не зробили одному із менших моїх цих, то то мені не зробили. І так само до інших сказав він, те, що ви зробили одному з менших братів, то ви мені зробили.
Браття, сестри, це був їхній спосіб життя. Одні шукали, як догодити Богу, одні шукали, як можна послужити, як можна щось навіть своє віддати, як можна от проявити цю любов, якою наповнене серце у віруючої людини. І вона живе, і в цьому світі вона не осторонь десь знаходиться, вона бачить біль людей, переживання, скорботи, а більш за все свої по вірі, як написано, що будьте добрими до всіх, а найпаче до своїх по вірі. Можуть люди в одну церкву ходити і навколо себе не бачити того, хто в нужді, в проблемі, в біді. Треба підтримати, треба помолитися, щось допомогти, добре слово сказати. Ми маємо бути дуже уважними друг до друга, до церкви Христової. А інші люди, вони не бачили Христа, вони не бачили, де вони можуть кому допомогти. Вони тільки бачили, куди вони можуть вкладатися, що вони з того можуть отримувати. Сьогодні в людей є такий великий якийсь просчот. Вони дивляться, а що я з того буду мати, а мені це вигідно чи не вигідно. І якщо навіть щось і роблять, десь щось помагають, то потім своє звідти обов'язково достають. І це така, знаєте, користь, якої не видно на перший погляд, але вона є. І ось Господу це не угодно. Тому йому угодно, щоб ми от дбали один про одного в церкві, щоб ми були уважні до церкви Христової, до братів, до сестер, щоб ми служили, щоб ми, це був наш спосіб життя служити Богу. От, і також Бог побуджує моє серце, і я виходжу на евангелізації, буваю теж в різних е, містах по Україні, одіваю на себе такий плакат, на ньому написані тексти Слова Божого. У мене є мікрофон, колоночка невелика з собою, Євангеліє, брошурки з адресою церкви, от, і там, де молитва покаяння написана. І я йду по вокзалам, по базарам, по площадям, роздаю Євангеліє, благовістую, закликаю людей до покаяння, тому що час, в який ми живемо, це останній час. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Навколо нас багато людей розбитих, поникших, обремененних, які в страхі живуть, в переживаннях, в депресіях. Вони не знають живого Бога. І хто, як не ми, маємо цим людям розказати про Бога? Хто, як не церков, піде сьогодні до тих людей і буде їх приобретати для Христа? І тому я не собою хвалюсь, хвалюсь Господом, що Господь, Він побуджує моє серце ходити, благовістувати. І вчора ми тут в Києві з вашим братом Сашею ходили, благовістували в метро, і там на Крещатику, і там на Театральній площі, по центру, так везде ходили скрізь і благовістили Слово Боже, говорили людям про Бога, про покаяння, про суд, про те, що як важливо примиритися з Богом. І тому, браття, сестри, знаєте, давайте ми зараз помолимося <clears throat> про те, щоб, як сказав Господь, моліться, щоб Господь вислав ділателі на жатву свою, тому що жатва вже созріла, вже скоро прихід Ісуса Христа, вже буде земля пожата скоро, буде серп спущений і пожата буде земля. Браття, сестри, і нам треба у всякий час молитися до Бога, щоб Він вислав працівників на свою жатву, на своє поле. Тому давайте про цих працівників помолимося. Господу слава. Амінь. Алілуя, слава тобі, Господь, хвала тобі. Класада века шаде крайдус, карабіді клеймін, клісода рабіді кламанарайдос, вікора кера крадос, кребеделібен фрабатос. Алілуя! Слава тобі, подяка, Боже, славимо тебе. Ласанта біка шей тарантос, крабеделамен, краміна лайсан. Алілуя, санта біка рабасто левіатроса вегарабія крадо. Ава, Отче, Дух Святий, хвала тобі, алілуя, хвала, слава тобі, шамас івадо, шігласа векаладо сольбіт фараміна лайдес. Боже, ми дякуємо Тобі, що ми можемо молитися до Тебе, ми можемо відкривати своє серце в молитві, ми можемо, Господи, говорити про наші прохання, про наші переживання, бо ми знаємо, що Ти є люблячий Батько, Ти є добрий Бог, Ти чуєш нас, Ти піклуєшся про нас, Ти дбаєш про нас. Алілуя, слава Тобі, Господь, хвала Тобі, благословенне ім'я Твоє. Боже, алілуя Тобі, Ти знаєш, в кого є які трудності, які переживання, Господи, хто що проходить в своєму житті, все Тобі відомо, все Тобі відкрито, Господь, алілуя. І Ти скорий помощник в бідах, хвала Тобі, алілуя, слава Тобі. Но Ти хочеш, щоб людина відкрила своє серце перед Тобою в молитві, щоб людина, кожна людина, вона ревно шукала Тебе, Господи, Твого лиця. Не те, що Ти можеш дати, а іменно Тебе шукати, Господи. Хвала Тобі, подяка, лантос талей та крадо реверікадос. Алілуя, слава ребедештамена кодестелбін.
Господи Боже, і ми просимо також по Слову Твоєму <clears throat> за працівників, <clears throat> щоб Ти вислав на свою жниву жатву, Господи, вишли цих працівників, Господи, які сьогодні потрібні, Господи, щоб звершувалось діло Твоє, <clears throat> щоб люди чули про Тебе, Господи. А ми славимо Тебе за все і величаємо, все віддаємо в руки Твої, на Тебе покладаємось, на Тебе надіємось, від Тебе залежимо, Господи, Тебе потребуємо, Ти наш обезпечитель, Господи, Ти, Господи, наша радість, наше щастя, Ти наше життя, Господь, хвала Тобі, подяка і все в нашому житті, Господи, то, що є добре, воно все від Тебе, Господи, слава Тобі і хвала за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.